Чи чули ви від знайомих друзів якісь оригінальні способи заробітку грошей?
Угу. Чули.
Які?
Фондова біржа. Не знаю.
Ні. Ні. Все, все по-старому, все, все по накатаній схемі. Людина ходить на роботу і отримує гроші.
Треба чесно робити, якісно робити. Ну, ясне діло, тоді будуть якісно платити. Бо якщо робити як-небудь, то які-небудь і гроші. І коли людина щось хоче хороше, то тоді вона і робить хорошо, і тоді, соответственно, зарплата. А якщо робить так нас, роблять тяп-ляп, вже, вже якось лучше роблять. Ну, ясно, хорошо робить, більше робить, якісно робить, то й буде хороші гроші. А якщо нічого не робить, як колгоспі, то там і нічого не получають.
Ні, навіть не спілкувався, мені таке, ні, ні, не, не чув, не чув.
Тобто основно традиційне ходити на роботу і зароби- заробляти заробітну плату.
А в такому відношенні, да, очевидно, очевидно, традиційне заробляти, тому що тобто, ходити, заробляти як, як службовець, як виконавець в такому відношенні, а, а решта ні, не дискутував у всякому разі. Останнім часом на такі теми дискусії не мав.
Чесні способи? Ха. Оригінальний не може бути чесним.
Чому?
Е, тому що якщо це великі гроші, то вони чесними не бувають апріорі. Розумієте? Це моє переконання. Е, а такі якісь цікаві, ну я вже не думаю, наше людство вже майже всі методи придумало. Нічого нового ніхто зараз не може, так скажемо. Ну, тільки що в якихось новітніх технологіях, в такому плані, може, через інтернет заробіток зараз йде, скажімо, розповсюджений, да.
Це оригінальний спосіб заробітку? Інтернет.
Ну, як оригінальний, все нове, воно оригінальне.
Ні. Ні.
Ну, в принципі, так, але нічого доброго в цьому, я думаю, немає.
Чому? Ну, наприклад, який оригінальний спосіб?
Ну, торговими агентами в нас дуже часто влаштовуються. Я не думаю, що це гідний заробіток для людей з вищою освітою і гарними знаннями.
Нічого оригінального не чув, чесно. Зараз, та, взагалі-то в даній ситуації, яка складається в країні та во всьому іншому світі, м, нема куди навіть вложити гроші, щоб можна було відкрити якийсь свій бізнес. Нічого такого зараз немає.
Заробітку оригінальний. Да в нас нема де оригінально заробити. В бізнес не кожен може податися.
Наприклад, інтернет.
По інтернету ні. Це можна, як кажуть, попасти не, не туди, де треба.
Взагалі-то чув, але не рахую, що там вони оригінально чи заробляють. Ну, Заробіток, ну, як курчат по осені рахують. Тобто, то, що балакають, там можна заробити багато. І я не рахую, що це є правда. Оригінально це коли ти працюєш і за свою роботу получаєш гроші.